Якщо ти живеш у громаді, ти маєш не лише право, а й інструменти, щоб впливати на життя навколо. Один із них – пряме волевиявлення. І сьогодні ми поговоримо про дві важливі форми безпосередньої участі членів територіальних громад у вирішенні питань місцевого значення. Це місцевий референдум та загальний збори. Я, Олександр Міленков, адвокат-правозахисник, експерт громадської організації «Єдине Джерело». Вітаю вас! Місцевий референдум – це коли громада сама ухвалює важливе рішення, без посередників, без депутатів, лише голос народу. Предметом референдуму може бути будь-яке питання місцевого значення, як використовувати землю, як розпоряджатися майном, як організовувати транспорт. Але не питання загальнонаціонального рівня, не податки і не оборона. На жаль, станом на сьогодні в Україні немає окремого закону про місцевий референдум. Тобто така форма участі формально передбачена Конституцією, але законодавець фактично за ці роки незалежності так і не спромігся наділити нам механізмом реалізовувати своє конституційне право на місцевий референдум. Наша мета – вимагати прийняття такого закону, бо справжнє самоврядування – це коли громада має слово. Та поки ми чекаємо на закон, громади мають ще один потужний інструмент впливу – загальні збори або конференція жителів. Загальні збори – це зустріч жителів певної території, будинку, вулиці, квартала чи цілого села, селища, міста, району в місті, на якій обговорюють і вирішують важливі питання життєдіяльності громади. Це форма безпосередньої демократії, коли рішення ухвалюють не депутати, а самі мешканці. Загальні збори жителів є повноважними за умови, якщо в них бере більше половини жителів з правом голосу, які проживають на території, де проводяться загальні збори, а в разі скликання конференції жителів більше двох третин від кількості делегатів. Зазвичай ці квоти визначаються статутом територіальної громади. Право голосу на загальних зборах мають жителі території, на якій вони проживають і яким виповнилося 18 років. Згідно із законом, предметом загальних зборів можуть бути питання благоустрою території, освітлення, сміття, дороги, парки, використання місцевих ресурсів, підтримка соціальних закладів, школи, садочка, організація громадських робіт, внесення пропозицій до місцевої ради чи голови. Простіше кажучи, усе, що стосується жителів конкретної території, може бути предметом загальних зборів.
Загальні збори мають декілька простих етапів. Скликати збори можуть мешканці, зазвичай не менше ініціативної групи, сільський чи міський голова, депутат, староста. Людей завчасно інформують, коли і де відбудуться збори, з якого питання і кого запрошують. На початку зборів обирають голову та секретаря. Далі обговорюють питання порядку денного, вислуховують різні думки, пропонують рішення. Рішення ухвалюються більшістю голосів присутніх. Секретар записує всі пропозиції та прийняті рішення у протокол, який підписується і передається до ради. Рішення загальних зборів конференції жителів враховуються органами місцевого самоврядування в їхній діяльності, але лише тільки для тої території, де проводились загальні збори. Рішення загальних зборів конференції жителів розглядаються радою на наступній черговій сесії з обов'язковим запрошенням осіб, уповноважених загальними зборами представляти жителів у органі місцевого самоврядування, з обов'язковим наданням права їм на виступ. Загальні збори жителів – це дієвий інструмент, щоб разом вирішувати проблеми і відстоювати інтереси. Бо самоврядування починається з простого, коли ми, люди, жителі, не мовчимо, збираємося разом і приймаємо рішення для себе і своєї громади.